В епізоді порятунку художника в операційній ми бачимо чудову огидну сцену переливання крові з шиї в руку, показану крупним планом. Фу. Для початку відразу скажу, що подібні переливання не небезпечніші за звичайні з руки в руку. При необхідності лікарі так часто роблять, якщо не можна чіпати вигин руки, як у випадку фільму, оскільки стрілець номер одинадцять не хотіла відпускати зброю. Але от перед переливанням хірург запитав у героїні групу крові. У неї, звичайно ж, перша, універсальний донор, але чому ніхто не запитав резус-фактор? Резус також відіграє ключову роль для сумісності. Але це ще не кінець. Хлопці тут зібралися тільки заради того, щоб тупо вирізати запчастини. Для чого і звідки тут взявся набір для переливання крові? Для якого випадку? Кому, що і куди ви там збиралися переливати? Кров у трилітрових банках у вигляді закруток продавати зібралися? І навіть з математичної точки зору ймовірність того, що з трьох людей у кімнаті у одного з них буде потрібна група і резус для переливання, становить всього двадцять сім відсотків. Ну або з точки зору ігри в кальмара плюс-мінус сто.